Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталія. І сьогодні я хочу вас познайомити з прекрасною серією по догляду за волоссям. Це наша професійна така лінійка від компанії Panorama. Тут є дві серії. Одна серія підходить для пошкодженого і фарбованого волосся. Це та серія, якою користуюся зараз я і про яку я буду розповідати. А також є ще професійний догляд для всіх типів волосся. Ще ось отака серія. В серії є 5 кроків, 5 продуктів. В мене є 3. Давайте по порядку. Звичайно, що я собі придбала шампунь від Panorama. Тут 12 ефектів. Дуже крута шампунь і дуже крута дія. Так як що цих 12 ефектів нам компанія заявляє? Це інтенсивне лікування за вашим волоссям, це зміцнення, також це реставрація самого волосся, в кого посічені кінчики. Компанія заявляє, що буде діяти і на поліпшення якості волосся. Поживний, дарує блиск волоссю, лікує пошкодження, шовковистий і гладкий, надає зовнішній вигляд волоссю. Постачальник гнучкості, це іменно я переводила, як тут написано, тому іменно деякі такі вирази цікаві. Проти завивання, розгладження завитків. Ну, тут трішки я не погоджуюсь, тому що завитки трішки все одно є, але немає пухнастості. Це для мене дуже важливо, тому що от в мене волосся таке пухнасте, від деяких шампунів робиться, і це мені неприємно. А ця шампунь, звичайно, що дуже таке доглянуте волосся робиться, гладке і прибирає оцю пухнастість, чим мене і зачарувала ця серія. Ну і догляд без обтяжень. 12 пункт. Ці всі пункти якби відповідають і масочки, і бальзамчику. Тобто дуже крута професійна серія, яка мені дуже-дуже сподобалась. Другий крок, звичайно, що це кондиціонер. Дуже швидко, і якщо шампунь, ну, видно ефект, коли просто помив волосся, але от коли наносиш кондиціонер або масочку, то відразу волосся стає таке шовковисте і дуже гарно потім і розчісується, і вкладається без зайвих засобів для укладки. І така ж масочка. Просто я даже, ну, якщо б сказали вибирати, то я не бачу такої великої різниці. Єдине, що кондиціонер це коли треба швидко, а маска потрібно, так як написано в інструкції, 3-5 хвилин потримати. Так як все не по-нашому, я придержуюся такого ще способу миття, що більше кондиціонер це ми минаємо сантиметрів 15 від шкіри волосся. Так як я зараз обстригла волосся, то я зараз рідше користуюся кондиціонером все-таки, а більше, так як поки коротке волосся, то я більше користуюся масочкою, тому що маски ще і доглядають за шкірою голови. Також є ще два кроки. Це у нас незмивний кондиціонер. На жаль, я чомусь не можу подружитися з такими кондиціонерами. У мене потім дуже швидко жирніє волосся. Цей іменно я не пробувала, тому що було пару раз, що мені такі засоби не підходять, і я їх просто перестала купувати. І також є ще маселко, але теж у мене є зараз масло інше в нашої компанії, але і знову ж, так як я обстригла волосся, то вже нема куди наносити масло. На таке коротке волосся я масло не користуюся, тільки на кінчики. Ось такий прекрасний догляд за волоссям, який я дуже-дуже рекомендую. До речі, ще для блондиночок у нас вийшов засіб Фіолетовий шампунь, який не дає вашому волоссю жовтіти. Якщо ви краситеся в блонд, дуже часто є така проблема, то тут є ще і такий шампунь. І, до речі, чому я рекомендую цю серію, так як у 14 каталозі всі ці продукти йдуть по красних цінах. Детальніше про ціни, про знижки, звичайно, що пишіть мені під відео, і я з радістю розповім, скільки буде загалом коштувати ця серія, враховуючи наші постійні акції і постійні знижки. Всім гарного дня, до скорих зустрічей!